У Ковельській мистецькій галереї аншлаг. Проте нині тут бенефіс не професійних художників, а військових, представників чотирнадцятої механізованої бригади, айдарівців-добровольців. Свого часу, аби позбутися емоційного стресу, хлопцям порадили пройти курс психологічної реабілітації. Арт-терапія була одним з етапів лікування.
Відволікання від проблеми і заміна негативних емоцій позитивними емоціями. Сам процес створення, він заспокоює, врівноважує. Естетивні емоції, оці позитивні, красиві картини, вони витісняють страх, нервування, якісь переживання.
Ікони та портрети – це два напрямки солдатської творчості. Техніка різна. Якщо перша – то сакральна картина на склі, друга – то образ жінки, мальований на звичайному полотні. Є серед робіт і військові мотиви – бе те ери, автомати, літаки. Публіці такий креатив до вподоби.
Ми можемо бачити тут справді хороший благодійний.
Відвідувачі кажуть, що головне не подача матеріалу, а жага до життя.
Ми вирішили в даному випадку придбати ось цю картину. Ми знаємо, що цю картину намалював боєць, котрий зазнав важкого поранення, батько двох дітей. Досить символічна картина. Ми бачимо, що навіть після, на цій картині, що навіть після важкого поранення людина не втратила почуття духу і почуття патріотизму, якого досить часто не вистачає навіть тут в тилу.
Наразі меценатами розкуплено вже понад десяток робіт, представлених на виставці. Усі картини були створені на берегах мальовничого Світязя, а тому несуть у собі лише позитивну і патріотичну енергетику. Цією ж енергетикою надихнулися під час арт-терапії і самі бійці.
Пройшовши курс реабілітації і пройшовши ще другий курс реабілітації допомож, ну, допом, ну, з допомогою бійців, я прийняв рішення повернутися назад в зону АТО. Хоча, по суті, е, термін служби в мене має закінчитися десятого квітня.
На сьогодні волонтери за допомогою арт-терапії та психологічної реабілітації оздоровили вже понад сотню бійців, що побували у зоні АТО.
Або психологу, тому що і ту картинку.
Причому вклалися у сім заїздів.
Дуже видно зміни в тих людей, котрі приходили і мовчали. І коли вони починають посміхатися, цікавитися чимсь, малювати, цікавитися своїм здоров'ям, з ким спілкуватися, говорити з дівчатами, це говорить про те, що результат є.
Цікаво, що оздоровча діяльність волинських волонтерів з весною не припинятиметься. Однак замість Шацьких озер нині у їх планах гори Карпати. Та перед тим польські гастролі – спершу Варшава, потім Гданськ.
Віра в те, що ми переможемо.
Саме у цих містах вже у середині квітня експонуватиметься художня виставка наших воїнів АТО.